Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, знову карта, знову, звичайно, в'язальні мандри. Звичайно, вони в нас кожного тижня. Будемо ми мандрувати, поки хтось із нас не доїде до острова Зміїного українського. Отже, мені на цьому тижні випала циферка 6. Вау, я була дуже-дуже рада. Я дуже вдячна Марійці, що її кубик <laughs> викинув таку циферку за весь час цієї гри. Це вперше мені випала така цифра, я дуже рада. Думаю, ну що ж це завжди кубик мене так обходить стороною. І отже, де ми будемо мандрувати? Ми зупинилися з вами в Запорізькій області. Одну годинку ми помандруємо по Запорізькій області, потім 2 годинки в Криму, потім переїдемо 2 годинки, побудемо в Чернівецькій області і одну годинку у Хмельницькій області. І в нас в Хмельницькій області проживає наша прекрасна в'язальна українська в'язалочка Олічка з каналу В'язальні бесіди. Олічка, привітик тобі передаю. Так, дякую, Марійка. Марійка Мельник з каналу... Я забула. <laughs> Ну, наша маленька Марійка, якій 13 років, і вона в'яже іграшки. Здається, канал так і називається Марійка Мельник, здається, так. Вибач, Марусічка, треба додивитися. Розумієте, коли спілкуєшся з людьми в чаті, знаєш їх по іменах і якось багато-багато з ними спілкуєшся, ти вже знаєш, як вони живуть і де вони живуть, і взагалі багато чогось цікавого з їхнього життя, ти якось починаєш забувати, як називаються їхні канали. Странно, странно. Так, друзі, випала цифра 6, я безумно рада. І, звичайно, можна було б взяти якийсь такий величенький проектик, якусь там маєчку, яку б я вже дуже давно хотіла дов'язати, але в нас горять-горять квадрати, які вже треба відправити. І тому я ставлю маркерочок, я тільки розпочала ще один квадратик, це в мене він буде останній, я його вам показувала в суботу, що я сьогодні, до речі, понеділок, я показувала, що я розпочала тут ніжки лише ведмедика вив'язала. І я думаю, тоді в мене був один ведмедик, за 4 годинки я дов'язала ще 2, то я думаю, 6 годин цей квадратик буде готовий. Звичайно, якби це було на машині, то... Ну, але таке в мене її немає, і поки я її не планую, в нас трішки не те життя. Ми знаходимося в Дніпропетровській області, я проживаю, у нас тут неспокійно, і якось купувати ті речі, які зараз не такі вже і необхідні, то ми не будемо, звичайно.
Так що так, все ручками, ручками своїми. І я думаю, за 6 годинок я зв'яжу цей квадратик. Я дуже поспішатиму, я не чекатиму, не тягнутиму все це до суботи, тому що треба якнайскоріше вже їх відправити. Так що ось так, маркерочок є, я побігла швиденько в'язати. Потім підключуся, розповім вам про ті області, які щось я, може, трошки про них знаю. Але відразу кажу, я ніде з цих, навіть в Хмельницькому не була. Не знаю, то там всі, мабуть, були, одна я не була. Ну що ж, буває. <laughs> Так, я пішла в'язати. Зустрінемось через секундочку, не перемикайтеся і не ходіть по чужих каналах. Так, ну що, мої хороші, 6 годинок пролетіли як одна мить, я дуже поспішала, тому що вже на цьому тижні треба просто кров з носа вже віддати ці квадратики. Ось був де мій маркерочок, дов'язала я останній квадратик. Ще він у мене такий не відпарений, не випраний, ну, такий корявенький, але нічого, я зараз його буду приводити в порядок. Ось який у мене залишається невеличкий залишок. Ось мої попередні квадратики. Мені залишилося тут заховати кінчики, які... Я не пам'ятаю, чого в мене ось тут кінчик. Ну, це взагалі. Ну, кінчики – це моя проблема, розумієте? Я люблю в'язати, але оце ось, коли доходить діло до того, щоб вже завершити процес, заховати всі кінчики, все, <laughs> це моя проблема, і це взяти голочку в руки – це біда. Так що так, зараз я доводжу їх до ума, <laughs> приводжу їх в порядок, пишу дівчаткам в Інстаграм, я буду передавати в місті Дніпро ці квадратики. Зараз подивимося, хто що, як там мені дадуть відповідь, і побачите, що буде далі. Я з вами ще не прощаюсь.
Так, друзі, ну що, я надіюсь, мене там вийшло вам вставити відео такі невеличкі, які я вчора в Дніпрі познімала. Вчора вже тут готового вам <laughs> нічого, ніяких результатів не покажу, тому що вже віддала квадратики. Я молодець, я рада, і на цьому моє, як сказати, моя участь у цьому прапорі «Ми єдині» закінчується. Дівчата, які входять у склад Чарівниці добра, вони далі там їх будуть зшивати, встановлювати цей рекорд і все далі, але ну, мене туди ніхто не запрошував, так що я віддала. Хоч квадрати і 4, але дівчата в'язали там і цілі пледи, вони молодці, але я теж вважаю, що ну, я молодець, щось якось я в цьому поучаствувала. Якось до цього долучилася. Забрала мене вчора квадратики дуже приємна жінка. Вона ж і там і відео виставляла з ними в інстаграмі.
Вчора намагалася, я в Дніпрі була зовсім-зовсім трішечки, лише в справах, і майже, знаєте, так, <laughs> зробила свої справи і додому. І не вмію я знімати, от дивишся відео там Галинки, так цікаво, так довго, так якось. У мене руки трясуться, пальці в камеру суну, не знаю, якось не дуже, але ну, вже якось познімала, <laughs> буду потроху такому вчитися. Все-таки треба покращувати свої відео. Так, друзі, в'язала я 6 годин. Побували ми з вами одну годинку в Запорізькій області, тоді 2 годинки в нашому Криму, 2 годинки в Чернівецькій області і одну у Хмельницькій. Так, в Хмельницькій, в якій, мабуть, були всі, <laughs> і там, де величезний базар, я там не була, але там проживає наша Олюшка. І вона на тому базарі нам купила дуже класну пряжу, порозсилала нам дівчаткам, ну, ті, хто хотів із чату. І як отримаю, звичайно, я вам поділюся, розкажу і покажу. Про Крим дуже класно розповідала Олена Боганова в своєму відео. Я там дізналася безліч такої дуже цікавої інформації. В цих областях я тут не була. І в мене немає таких якихось, знаєте, живих цікавих вражень. І лише я хочу сказати одне, що я дуже мрію побувати, навіть мрію, я могла б сказати, у Чернівецькій області. Не дивлячись на те, що вона така, ну, дуже, на вигляд, дуже малесенька, але вона, взагалі Чернівці – це найменший обласний центр України. Але це вже починаються Карпатські гори, Буковина, ну там дуже гарно, там парки, <laughs> дендропарки, там різні пам'ятки природи, заповідники. Я не знаю, я дивилась відео, там дуже супер цікаво. Ті, хто там був у Чернівцях, також розповідають дуже класно. Там такого ви не зустрінете ніде в Україні. І колись я також бачила Національний університет. Я відразу не повірила, я <laughs> навіть не думала, що у нас в Україні є такі красоти. Просто дуже шикарно там. До речі, в тому університеті навчається 14 тисяч студентів. Уявіть, настільки він величезний, настільки, ну, такий, думаю, дуже класний. І так як ця область, вона прикордонна, то за останні 650 років вона побувала в складі різних взагалі держав. І в складі Молдови, і в складі Румунії, і що там угорського, ще там щось, не пам'ятаю я толком. Але останні 48 років вона в складі нашої України.
І, до речі, там дуже, знаєте, дуже багато різних національностей, здається, понад 70 ну, національних меншин. Найбільше з них, звичайно, найбільша кількість — це українців і румуни, і молдови. Ну, <laughs> я думаю, там досить цікаво таке перемішування, я думаю, національностей. Це було б цікаво там побувати. Не можу нічого такого, знаєте, розказати, десь там з Вікіпедії вам вичитувати, ви можете почитати самі. Якби я там була, якісь фото, якесь враження, звичайно, я б з вами поділилася, але все те, що от я бачу, мені іноді потрапляє на око, то, ну, це дуже красиво, там незвичайні такі будівлі цікаві. Дуже гарна область, хоч і невеличка. Так, друзі, з прапорами я закінчила, але хочу вам сказати, що моя благодійність на цьому не завершилася. Я буду далі приймати участь у благодійних проєктах. Зараз ми в'яжемо шкарпетки для ЗСУ. В наш чат Надійка, здається, скинула чат Telegram, називається «Тисячу шкарпеток для ЗСУ». Звичайно, <laughs> тисячу це смішно, їх буде набагато, набагато більше. І там ми ділимося інформацією. Це дуже великий чат, здається, він відкритий. І дівчатка там іноді і пряжею своєю діляться, і тим, що вони зв'язали, і показують, скільки всього нав'язали. Ну, дуже цікаво. Так що, якщо хочете, шукайте в Телеграмі, приєднуйтеся і будемо знову і далі робити добро. Також ще я знаю, що будуть в'язати жилети для ЗСУ, але поки я не знаю, поки я не буду, я точно буду в'язати шкарпетки. На слідуючому тижні ми будемо далі мандрувати, хоча ми думали, цей проєкт наш буде тривати 9-10 тижнів, але виходить так, що ще ніхто, здається, не доїхав до острова Зміїний. В нас там в лідерах, здається, Маруся і Ліна. Якщо я не помиляюся, то вони десь тут далеченько вже, але до Зміїного ще ніхто не доїхав. Подивимося, як буде надалі, так що проєкт продовжується. І якраз я буду знаходитися в цій частині, <laughs> західній частині України, де я не була тут взагалі в жодній з областей, я лише ходжу Цікаво мені буде подивитись, послухати, що там будуть розповідати і показувати дівчатка. Оксана Недошитко розповідала про свою Тернопільську область, це було дуже цікаво. І там, як виявляється, дуже-дуже багато старовинних замків. Ну, я б таке хотіла подивитися. Так що треба до Оксани в гості збиратися. <laughs> Друзі, так що проект не завершується, буду ще в'язати і участвувати в ньому на слідуючому тижні, але вже я буду брати якісь процеси, які вже треба цим літом їх завершити, бо я, як завжди, на наступне їх буду носити. І що ж, все буде Україна. До нових зустрічей. Бажаю вам побільше здоров'я, мирного, чистого неба над головою і бережіть своє здоров'ячко, свої нерви. Тримайте себе в кулачках, все буде добре. Пока-пока.